Пиздец, блядь, заїбали ви нахуй. Я потім будете мене хуйкати, що я забув за час, блядь, ще якась хуйня. <clears throat> Оце ти пиздло, блядь.
Хрена себе.
Що він сказав, блядь?
Каже, що чекай відношення.
Яке відношення, блядь? Жертвоприношення хіба нахуй.
Нормально до нього відносились.
Щоб до тебе нормально відносились, ти чекаєш? Щоб тебе ніхто не хуйкав? Щоб не лашили? Ти знаєш, яка в тебе ми з Чабаном придумали нову клікуху тобі? Не Роженко, а Лошенко. <laughs> Смішна кликуха.
Обідався, обідався.
Обідався?
Да. Ну раз нахуй послав, то значить йому неприємно.
Так він від...
Никогда не видел Серегу обиженным.
Я теж. Бачив бухим.
Я тоже бачив.
І не раз.
Просипався даже з ним бухим, блядь.
А, в одному ліжку?
В одній хаті. Давай, блядь, забивай голи.
Я? Взагалі-то це твоя функція в нашій команді, блядь.
А хто? Тебе прошлый раз не було, ми тупо соснули, блядь. Де ти був, блядь?
Та, блядь, де я був, блядь?
Ти ж, блядь, всю гру робиш.
Хворий був.
В защите і, блядь. І в атаку виходиш.
Всюди, ну.
Ой, хорош. Не, кстати, вот у нас нормально. Надо в пасик, в пасик, в пасик, все, сейчас пойдет.
Нам би, блядь, позбутися чого чабана якось з команди. Він нам всю картину портить.
Чего? Не пизди, блядь.
Тебе взагалі на полі незаметно було. Ти навіси ото на воротаря.
Хлопці, блядь, давайте, блядь, этот.
Два навіси таких дав, блядь, гольових.
Серьезнее, у нас команда, блин.
Братан, щоб серйозно було, треба якусь мотивацію, якесь півко, блядь, курочка, нахуй. Ми не граємо, з чабаном ми інакше не граємо.
Серый, де пивко? Сер.
Має бути хоча б дрочка на кону.
Да, хоча б, да.
Серый сказав, що буде пиво. Пиво і дрочка.
Пиво і дрочка, це він.
Ну, з широким горлышком пиво.
Він, блядь, розориться, блядь. Він сам піде в армію, поняв?
Хто перемагає, тому дрочать красотку.
Або не, або Серега.
Сука!
<laughs> Прикинь, мотивація, блядь. Так собі, блядь. For Everton, блядь. Боб, ти незаметний на полі. Чуєш? Так а що вам щось башляють за ігри?
Що нам башляли? Просто платят за нас и все.
Ну. А.
Нихуя. Если б ми щось, блядь, вигравали, може, блядь, щось.
Ох, то Лаутаро мочить.
Може, щось би і башляло, а так, блядь.
А на якому ви місці зараз?
На четвертому.
Диви, цього ще є, блядь. Минута, як казав Федя.
Минута. Тарас так же само каже.
Ай, Тарас, забув. Давай, ну поздно ж.
Так, а мені інтересно, як це так стільки ухилянтів, блядь? Йоп твою мать, що це всі заброньовані чи що, блядь?
Це заповідник.
Ну, Тарас же ж бронь дает на World Star Liga.
Тарас дає? <laughs>
Прикинь, да, будущее объявление про футбол. Типа, есть там два места, бронь. Бесплатно, короче.
Визначаємо голосовалка або по рейтингу ігроків, поняв? А чо Кирил, кстати, не ходить вже? Набридло йому?
Бо він за кордоном.
Що, серйозно?
Далеко, далеко їхать, каже.
Сібас?
Давно? Он уже больше полугода типа.
Ну я ж казав, минута, вже зараз до виходу.
А 5 чи 6 хвилин грає?
А?
5 чи 6 грає?
Та по 6 минут я даю, да ж, правильно?
Ще хвилин 5.
Ні, минута, пацани, минута.
Ти ж, блядь, уже казав.
Та я проїбався, я ж кажу, я общаюся, не слідкую за цією хуйньою.
Ні-ні-ні, минута ще, минута.
Минута!
Тут п'ятерка і шестерка похожі були.
Проїбали, думали 5 минут.
Бий по воротам, пусті ворота.
П'ятерка, шестерка, похожі цифри. Диви, диви, які вертухи, блядь.
О, диви, своїх обігрує.
Боб наїбав усіх і сам себе.
Та там Тарас у нього вже.
Ні, о, ні, диви, обігнав. Ой, блядь, молодець, ой, пас.
Там, дорогі глядачі, нічого інтересного не було, бо я забув повернути камеру.
Ні, могли впасти.
Не.
Бля, Тарас собі Ярика забрав, бля.
Пасуй, Тарас, уже пора!
Пепе! Замкнув!
ПП.
Якась така, блядь, такий собі гол. Все, до побачення, сходьте з поля. Все, все, ну.